Звільняти Авакова чи не треба, можна з'ясувати, відповідаючи на три запитання. Перше, як ви думаєте, коли перший заступник курує багатомільярдні чи на сотні мільйонів, я зараз розкажу які, корупційні схеми, за гроші призначає керівників обласних УВД, УВС, начальники керівників центральні органи Міністерства внутрішніх справ. Коли у СБУ, я про це знаю, і Генпрокуратури, є оперативні записи, де зізнається Чеботар у тих злочинах, які він скоїв. І нечемно висловлюється щодо перших осіб держави, говорячи, що саме такі, як він, люди другого ешелону в міністерствах управляють країною, а не президенти, прем'єри там і ще хтось. Так ви думаєте, про це знає Аваков чи не знає? Да жодна нормальна людина, яка при пам'яті ніколи не повірить в те, що міністр не знає, що робить, як живе, в який спосіб живе, за який рахунок і кого обслуговує його перший заступник чи заступник, навіть радник. Знає. Тепер питання. Скажіть мені, будь ласка, ми ж так в Європу хотіли і хочемо. Що було б, аби заступника міністра звільнили після того, як його люди побили журналіста, коли він фігурував в серйозних корупційних скандалах? Та полетів би він, як мінімум, із своєї посади через годину після цього скандалу. Міністр би ніс, взяв би всю відповідальність на себе. Так давайте визначатися. Ми якась африканська країна з африканським способом ведення справ і урядування. <laughs> Чи ми країна, у якої є європейська амбіція? І доки цього не буде, доки президент, прем'єр, міністр, голова адміністрації, голова сільради не буде вести себе по-європейськи, тут Європи не буде. А по-європейськи це означає, замішаний ти у скандалі, замішаний ти в підозрі, ти йдеш з роботи. І коли буде доведено, що це не так, або коли буде доведено, що член твоєї команди кришталево чистий, і, вибачте, як Бонаква, тоді ти повернешся туди. Але до того часу, поки йде розслідування, ти не маєш права впливати на хід цього розслідування. Ти маєш звідти йти. Тому висновок чіткий. Перше, нам потрібно сьогодні відсторонити Авакова до розслідування справи Чеботаря. Бо я маю інформацію, що особисто Чеботар курував корупційну схему крадіжки на мито у Київській області піска на суму 200 мільйонів гривень. Це якийсь нікчемний заступник міністра внутрішніх справ і сума 200 мільйонів. А ми зараз вводимо пенсіонерам 15% податку, чи вони вводять, я не голосував за цю дурницю, 15% податків на пенсію. Ми зараз піднімаємо до 7 тисяч ціну на газ. Ми сьогодні збільшуємо тарифи, комуналку. У нас сьогодні немає живого місця на українських дорогах. Разом з тим, якісь нікчемні заступники міністра Залазять в державну кишеню і звідти витягують багатомільйонні ресурси. Тому висновок чіткий. Кожен, хто <coughs> десь підозрюється, має йти з посади. У нас гарна лава запасних нормальних людей. Ми ще подивимося, кого призначили, я вам знаю, але перевіримо, кого призначили на місце Чеботаря. Чи це не той самий Чеботар, але з іншим прізвищем, не з тим способом мислення і звичних рамок поведінки.
Ну, це